Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні показую, як приготувати суперсмачний овочевий шашлик у сметанному маринаді. Це може бути і самостійною стравою, і смачним доповненням до м'ясного чи рибного шашлика. І так, у мене перчик, розрізаний навпіл, та кільця цибульки за товщиною приблизно такі, як перець. А в другій посудині кабачок, цукіні і кільця обібраного баклажана. Найперше я натираю часник. Я взяла одну середню головку. Якщо він дуже міцний, можна взяти менше, ну якщо ніжний, можна взяти більше. Можна пропустити його через часникодавку. Далі перемішую. Так, щоб він не концентрувався на одних шматочках. Особливо акуратно слід перемішувати цибульку. Бажано, щоб вона ось так залишалася кружальцями. Нічого страшного, якщо вона розпадеться на кільця, але так буде краще. Вона буде рівно, тому що вона буде смажитися разом із перчиком в одному заході. І якраз вона так по часу приготується, як перець. Ну і тут, звичайно, перемішуємо. Далі чорний перчик додаю і теж перемішую. Далі зіра. Е, можна її змолоти, а можна ось так терти в пальцях, посипаючи овочі. Я тру. Якщо у вас виникає питання, чи можна давати, наприклад, якісь набори спецій до шашлику. Можна, якщо вони вам подобаються, ці спеції в наборі. Тому що зараз дуже багато несмачних наборів спецій до м'яса, до овочів, до риби. Е, якщо ви знаєте місце, де продаються на вагу вони, чи, наприклад, якусь там фірму, яка випускає їх в пакетику, що вони вам дійсно подобаються. Можете замість перцю, зіри, часничку дати ці спеції, але я не впевнена, що буде смачно, тому що зараз дуже багато несмачних наборів. Туди е, дуже багато дають коріандру, грибної трави і там всього такого іншого, що воно в результаті недобре виходить. Тому я рекомендую зробити саме так. Зіра спеція доступна, продається в метро, продається у відділах спецій, на ринках, там, де спеціями торгують. Тут проблеми немає.
Далі даємо домашню сметану. Може бути збирана, може бути сепараторна, але не магазинна, не з пакетика, бо тут має бути сметана високої жирності. Лише після цього я додаю сіль. Справа в тому, що сіль, коли буде просочувати овочі, вона буде доносити до них сметану, спеції. І тоді буде дуже смачно, вони дуже добре промаринуються. Я солю на око, якщо ви маєте сумнів, хочете зробити все дуже точно, то двадцять грамів дайте на кілограм овочів. Ну і далі все перемішується, можете вдягти пальчатки. Я роблю це голими руками. Акуратно, особливо з цибулькою. Це швидкий маринад, довго маринувати нема потреби, сорок хвилин при кімнатних умовах буде цілком достатньо. За цей час можна перемішати, особливо кабачки з баклажанами, тому що баклажани вони мають таку здатність добре вбирати жир в себе, тому вони дуже добре просочуються таким маринадом. Якщо ви маринуєте з вечора, наприклад, чи перед поїздкою кудись, то можете поставити в холодильник, поки ви не будете смажити, чи там не будете їхати кудись, може цей шашлик замаринований овочевий зберігатися в холодильнику. Але накрийте його, тому що суміш дуже ароматна і в холодильнику може оцим своїм запахом поділитися з іншими продуктами. Ну і забігаючи наперед, скажу, що смажити треба при такій доволі високій температурі, не на легенькому димку, щоб овочі не висушилися, а посмажилися. А ось і результат. Дуже ароматний, дуже апетитний і дуже смачний. Якщо лишається на другий день, то смачний навіть в холодному вигляді. Особисто я такий шашлик готую як супутню страву до м'ясного шашлика. Взимку, коли готую м'ясний шашлик, я безпосередньо в мангалі запікаю картоплю, а в літню пору готую разом ще ось такий овочевий. Щиро рекомендую всім спробувати. Страва влітку недорога, тому що літо – це якраз пора овочів. Отож, не полінуйтеся, приготуйте і посмакуйте. І я впевнена, що ця страва пропишеться надовго у вашому меню. Отож, смачного! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!